Юрій Іздрик. Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі те, що існує як чиста можливість. Імена вигорають, зникають і назви, і дати. Розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи собі ніжність на вістрі холодної зради і густі переливи кольорів на райдузі ока. Збережи своє вміння плисти у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене промінням глибоким. Хай там чим обернеться цей світ невловимим, мов має. Хай яка не чекає нас пустка, поразка чи згуба. Збережи в собі те, що здається цілком нереальним. Збережи це ніщо, і воно збереже тебе, люба.